Друзі, всім привіт! Сьогодні я випускаю своє перше навчальне відео, темою якого буде метод Вайкоффа. Загалом я цю тему вирішив розділити на два окремі відео, так як тема велика і вона потребує більш детального розгляду всіх нюансів, так як в методі Вайкоффа є дві стадії – це акумуляція і дистрибуція. Тому в сьогоднішньому відео ми поговоримо про акумуляцію. Поки ми не почали, хочу вас закликати підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку, а також написати, чи сподобалось вам відео, тому що це дуже важливо, так як я стараюсь максимально розкрити тему Вайкоффа. Почати я хочу із самого початку, звідки взагалі взявся цей метод і чому він дуже гарно може відображати на графіку, в якій саме стадії ми зараз знаходимося. Що це значить і як воно може нам взагалі допомогти? А все дуже просто. Якщо ми в стадії акумуляції, це означає, що ринок готується до висхідного руху, так скажемо, до експансії. І відповідно нам, як маленьким гравцям на цьому ринку, потрібно знайти самий оптимальний варіант для того, щоб зайти в лонг, ну в ріст відповідно, і також спробувати щось на цьому заробити. А зараз трішки історії. Не буду дуже глибоко копати, але базу ви повинні, звісно ж, знати. Метод Вайкоффа був розроблений ще на початку двадцятого століття трейдером і аналітиком Річардом Вайкоффом. Він працював на Уолл-стріт і мав змогу спостерігати за поведінкою різних великих гравців. Його головна ідея – ринок керується не випадково, а великими грошима, маркетмейкерами, фондами, банками і так далі. Вайкофф розробив систему, яка допомагає читати наміри цих гравців за допомогою графіка і об'єму. Зараз я вам покажу Вайкоффа на прикладі стадії акумуляції. Ці угоди, які я вам покажу, я публікував в себе в телеграм-каналі. До речі, посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Ось один із прикладів, де я заходив на тесті саме у Вайкоффа. Також е, був ось Вайкофф, але я тут не заходив, тому що я не встиг зайти на тесті. Але він також гарно себе показав і відпрацював. Також ми брали дистрибуційний Вайкофф, тобто той, який розпродує активи, щоб відповідно далі піти вниз в падіння. На цих прикладах Вайкоффа ми, ви могли помітити, що тут є різні пари букв. Але це не просто рандомні пари букв, кожна абревіатура або кожне слово, воно щось означає. І давайте почнімо з бази. А база — це нам потрібно визначити наш боковик у Вайкоффу, тобто діапазон, в якому буде рухатись наш Вайкофф. Боковик він визначається наступними буквами чи абревіатурами, кому як зручно буде називати, це А Р, відповідно, та С К. Що це взагалі таке? А Р абревіатура – це автоматичне ралі, тобто різкий імпульс після кульмінації купівлі. А С К в нашому випадку в лонговому вайкофі називається С К, в дистриб'юторському вайкофу він називається зовсім по-іншому. В нашому випадку це Selling Climax, тобто кульмінація продаж. Тобто А Р це буде верхній діапазон нашого ренжа, а С К це буде нижній діапазон ренжа, там де закінчилась кульмінація продаж. Після того, як ми отримали боковик рендж, діапазон, У нас наступним іде S T. Тут помилка, S T має знаходитися ось тут, а не ось тут. Чому ось тут і що воно означає? S T – це secondary test, перевірка на міцність саме покупця в нашому випадку. Тобто уявіть, якщо б, наприклад, ось тут не було тест S T, а ми просто б далі полилися вниз, ну це вже зовсім не Вайкофф. А так ціна спустилася до нашого S K, протестувала його і пішла далі. А далі, друзі, дуже важливо, бо зараз саме той нюанс, про який я казав, а називається він U A. Upthrust Test. Також одна із його задач — це зняти ліквідність із A R, тобто з верхнього діапазону нашого ренжа. І ще нюанс в тому, що в мене Вайкофф відпрацьовував і без U A. Тобто ось уявіть, ось цей графік і без U A. Буквально ціна намалювала знизу S T B, Spring, тест, ну і, і звісно, полетіла вверх, без U A. Але, звісно, краще, щоб U A був, тому що додає більше факторів до формування самого Вайкоффа і, відповідно, вам впевненості, що це саме Вайкофф, а не просто умовно девіація зверху, девіація знизу і, відповідно, просто розпил дві сторони. Далі, друзі, я пропоную вам показати приклад на всім відомому вам активі. Це біткоін. Я крипту не торгую, але Вайкофф там також є. І в мене навіть є окремий файл, де я ще три роки тому виписував собі Вайкофф на крипторинку, так як я тоді навіть не знав, що є Форекс і взагалі проп-компанії, і можна їх торгувати. Ось ми відкрили графік біткоїна. І що ми бачимо? Правильно, ми бачимо ось таку кардіограму. А нам потрібно на ній знайти нашого Вайкоффа. Стосовно S T B і спрінга, що ви бачили на графіку, ми до них, звісно, дійдемо, але трішки згодом. Давайте відразу відмітимо ж наш Вайкофф на цьому графіку. Почнемо з бази. Нам потрібно знайти A R і, відповідно, S K. Для зручності я використовую налаштований під мої потреби ось такий Fibonacci, щоб виділяти наш range Вайкоффа. Також я виділяю ним преміум і discount, коли визначаю діапазон. Тобто преміум, discount, якщо це лонговий сценарій. І так, ми виділили ось цей діапазон. Що ми тут бачимо? До речі, давайте відразу виділимо наші діапазони. Перший діапазон — це буде саме S K. Зараз ми виділяємо саме наш діапазон Вайкоффа, а далі ми підемо по списку. І відповідно зверху в нас буде A R. Як ви могли помітити, на цьому графіку в нас немає U A. Немає U A. Але, але відпрацювання в нас ідеальне. Тобто рухаємось далі. Просто хочу звернути, щоб ви запам'ятали, що не обов'язково, звісно, U A, але бажано, звісно, він і потрібен.
Все залежить від ситуації. Давайте далі. ес те, ес те ми розмістимо ось тут. Ми вже його правильно розмістимо, не так, як на попередній фотографії. Ось ес те. Воно знаходиться перед тим, як зняти наш ес ка. Це попередня зупинка, тобто тест, тест нашого ес ка. Неуспішний, так скажемо. Давайте повернемося до нашого попереднього графіка. Що в нас тут є? Ми відмітили ей ар, ес ка, ес те, ю а в нас немає, наступне йде ес те бе. Давайте в нас на графіку відмітимо ес те бе. ес те бе знімає ес ка. Давайте ще раз. ес те бе знімає ес ка. Так, повертаємося і відмітимо наш ес те бе. ес те бе відмітимо. Є ес те бе. Це воно в нас має знімати ес ка. Далі, до речі, ще один важливий нюанс. Це те, що, наприклад, ес те бе зазвичай не має робити ніякої злом структури чи навіть ес ен ар. Тобто він має просто додатково набілдити ліквідність і, відповідно, ес те бе має обов'язково ще раз зніматися вже спрінгом. Зараз я вам покажу, як було, наприклад, на попередньому графіку. Ось, будь ласка, спрінг. Тут ситуація не найкраща, тому що там, е, це були вихідні, і Трамп щось там сказав, і, відповідно, ми відкрилися гепом. Але це не завадило нам потім піти вище. Цю, до речі, ідею я публікував в себе в телеграм-каналі. Тепер давайте відмітимо на нашому графіку біткоїна саме спрінг. Зараз відмітимо. Що стосується спрінга, то спрінг обов'язково повинен давати злом структури. Тобто змінювати характер для того, щоб ми розуміли, що ага, відбулася зміна характеру на ринку і ми будемо рости в лонг. Тобто після спрінга це має бути обов'язкова умова для валідності нашого вайкофа. Але як ви могли помітити, що в нас також є злом структури в ес те бе. Але ес те бе, я вам ще раз кажу, що після ес те бе не потрібно заходити в лонг, тому що може бути спрінг. І відповідно вас виб'є по стопу і ви втратите там закладений вами ризик в цю угоду. Але потрібно ж розуміти, хто не знає, що рейндж, коли формується, він не обов'язково дає вайкоф і ось таке відпрацювання. Коли формується рейндж, то ліквідність білдиться з обох сторін. Тобто ліквідність може бути як і знизу, так і зверху. І класичний вигляд отакого боковика — це може бути девіація знизу і відповідно девіація зверху. Не хочу піднімати питання девіації, тому що це можливо краще зняти окреме відео з прикладами, де можлива девіація знизу, а потім відповідно зверху. Просто знайте, що не всі боковики це вайкоф, можуть бути просто девіації. Після захвату ліквідності знизу буде, як я сказав, захват ліквідності зверху, І навіть далі ціна продовжить собі рости вверх. Тобто вайкоф чи боковик — це не грааль торгівлі, що ось завжди будуть ось такі ситуації. Тут є багато факторів, вам потрібно потренуватися, подивитися, виписати якісь історичні вайкофи, які були там місяць тому, два чи навіть рік. Неважливо, де вони були сформовані, на якому активі. В принципі, вони можуть бути на будь-якому активі, тому що я навіть ось знову ж таки в своєму телеграм-каналі давав дистрибуційний вайкоф по ес енд пі п'ятсот, тобто це взагалі індекси. А ми зараз розглядаємо вайкоф на криптовалюті. Тому вайкоф може бути сформований на будь-якому активі, неважливо. Ще, до речі, один важливий нюанс за час, коли я спостерігаю за вайкофом і його торгую, це, ну, і, на мою думку, дуже важливий фактор, це час, який був виділений для формування цього вайкофа. В нашому випадку по біткоїну вайкоф формувався, ну, щоб красиво, шістдесят днів, не п'ятдесят, а шістдесят. Тобто два місяці формувався цей вайкоф, щоб вийти за межі свого ренджа, тобто свого діапазону торгівлі. Тобто, якщо ви бачите, що вайкоф у вас там сформувався, наприклад, протягом п'яти хвилин чи навіть протягом однієї години, то ймовірність відпрацювання такого вайкофа буде дуже низькою. Тобто, чим більша стадія акумуляції, яка там займає, ну, можливо, тиждень або, ну, хоча б декілька днів, тому валідність і відпрацювання буде кращою, ніж, наприклад, той, що сформувався там на трьох хвилинах чи на п'яти-десяти. Я думаю, з цим зрозуміло. Ще стосовно злому структуру на ес те бе чи злому структуру на Spring. Злом структури на ес те бе, бачите, тут він був фейковим, тому що вибило. Так само і в моєму прикладі, який я вам ось показую. Також після ес те бе в нас там був, ну, злом структури, можливо, ось тут, можливо, ось тут злом структури, та навіть ось тут, тому що ми сильно виросли. І ми могли б подумати, що все, після цього ми маємо рости ще вище. Але бачите, завжди є ось такий спрінг. Спрінг знімає ліквідність з ес те бе. І після спрінга можна шукати угоди і відповідно заходити на продовження руху. Я думаю, це основне, що ви маєте запам'ятати. Тобто після того, як ви сформували range ей ар ес ка, ес те можете відмічати, можете ні, воно особливої ролі не грає. ю а це також допоміжний фактор, але він не обов'язковий, як ми бачили по графіку біткоїна. Тобто його взагалі немає по графіку біткоїна. Але ж ви бачите, що відпрацювання після Spring було ідеальне, і ми по біткоїну ж дійшли до рекорду all-time high сто двадцять три тисячі доларів. Тобто ось вам метод Вайкоффа, метод акумуляції. Тобто ми шістдесят днів ми акумулювали позиції, накопичували об'єми для того, щоб вийти з нашого діапазону, і відповідно це вже буде дистрибуція. Можливо, тут також буде додаткова акумуляція, ну ми не будемо гадати, будемо вже дивитися по фактам. На перший погляд виглядає він не дуже тяжко, але постфактум, звісно, легко його знаходити. Але повірте, якщо ви потренуєтесь декілька днів, тижнів чи місяців, багато знайдете різних прикладів, випишете собі їх в журнал, в щоденник, куди ви там їх виписуєте, то ви будете їх бачити ще на моменті ес ка а ер. Тобто ви бачите діапазон і ви чекаєте зняття ліквідності ес те бе. Після зняття ліквідності ес те бе чекайте і нічого не робіть. Звісно, якщо ви жадібні, можете забрати, наприклад, оцей рух, тому що цей рух він є навіть ось тут. Після ес те бе є ось такий рух, але він обов'язково знімається спрінгом. Але якщо ви не хочете ризикувати, просто почекайте спрінг. Але ж знову ж таки, пам'ятайте про девіацію, що девіація знизу може привести до девіації зверху. Тому тут уже дивіться на свій досвід співпраці з методом Вайкоффа. Які ще є нюанси в цьому Вайкоффі? В цьому Вайкоффі також є і абревіатури після того, як ми, так скажемо, покидаємо діапазон нуль п'ять і виходимо взагалі за рендж. Далі йдуть, наприклад, тест. Що таке тест? Тест, він завжди має тестувати спрінг. Ось, будь ласка, у нас ось тут умовний діапазон спрінга, отакий великий, і ми маємо тестувати спрінг. Це має бути завжди. Але на моїй практиці, звісно ж, не завжди він і буває. Зараз я все покажу. Ось, наприклад, ось ця угода, тест, де я заходив ось в угоду. Після того, як ми протестували ось цією свічкою наш спрінг, дозняли ліквідність, ось Лондон, Азію трішки підзняли і почали давати реакцію. Відповідно, я тут маркетом і проходив. Ну і ви бачите, яке гарне відпрацювання. Правда, я ось тут закрив вночі, не хотів через ніч тримати. Але тільки в два часа ночі, там, здається, після відкриття нового ринку, відповідно, однією палкою полетіли вверх, а якщо там подивитися графік далі, то, то ми там ще сильніше виросли. Але ось тут була угода один до чотирьох. Дуже гарна і зрозуміла угода. Що ж іде далі після тесту? Ось, наприклад, дивіться, давайте ще повернемося до тесту. Е, ідеальний тест я для себе бачив би, якби я заходив там по біткоїнах, хоча я його не торгую. Ось, наприклад, ось ця неефективність на одному дні. Але, як бачите, ми не прийшли тестувати цю неефективність. І також навіть не тестували оцей бос, так скажемо. Але, можливо, якщо взяти весь діапазон цього спрінга, тобто, ну, ось цей, наприклад, або ось так взяти, то з натяжечкою, ну, десь там є маленький тест. Але ж ви розумієте, якщо ви будете заходити ось так в угоду, ну, то тут ер ер, відповідно, ну, не дуже гарний, один до одного. Тому зазвичай люди заходять у Вайкофф під час тесту. Або, можливо, там спуститися на менший таймфрейм і шукати вже угоду ось тут на продовження висхідного руху. Що в цьому Вайкоффі є далі?
В цьому вайкофі далі є L P C, є також S O S і є B U. Але, друзі, я ніколи не заходив в угоду після теста. Тобто, якщо я ось тут не встиг взяти до верхнього ренжа, то я беру на тесті, якщо є, звісно, тест. Якщо тесту немає, то відповідно я вже просто дивлюся, як воно відпрацьовує і без мене. Але далі я ніколи не шукав ні L P C, ні S O S. Чому? Тому що я багато бачив випадків, коли ми просто виростали умовно уверх, і після цього ми робили рух, ну, відповідно вниз. Тобто найкращий варіант, куди ставити тейк, це ось цей діапазон. Тобто буде або A R, або U A. Тобто максимально там ставити за U A, якщо тут буде, наприклад, U A, якось в цьому графіку. Ось тут є U A, і відповідно поставити тейк десь, десь сюди. І відповідно там три, чотири, п'ять R R свої забирати. Далі я ніколи не торгував. Якщо десь там воно і відпрацьовує колись, то вже без мене. Але в більшості випадків, звісно, воно там починає топтатися, дознімати ще раз ліквідність. Ну, я там стопи ловив, тому мені найкраще знайти ось такий вайкоф, дочекатися спрінга, зайти відповідно в угоду на тесті і чекати верхнього діапазону нашого ренжа. Так як ми знаходимося, до речі, на біткоїні, давайте подивимося, чи є ще тут якийсь, наприклад, вайкоф, який був сформований там раніше. Ось дивіться, наприклад, знову ж таки, що ми тут бачимо? Ну, ось якийсь графік у нас є, да? Але я відразу бачу ось, наприклад, діапазон, да? Ми можемо виділити ось такий діапазон. І буквально подивіться, зараз я так розміщу, щоб нам було видно умовно два вайкофа. Дивіться, чим відрізняється цей вайкоф від цього. У нас також є S K, A R, ралі, котре дало. Тобто S K воно зупинило Selling Climax, тобто зупинка продажів, яка забустила A R. І ось тут S K, A R. Писати не буду, ну бо і так зрозуміло. Після цього в нас є S T, тобто перевірка на міцність нашого S K. Ось, будь ласка, S T. Давайте я ще зближу. Ось так ось зроблю. Ось у нас тут S T. І відповідно ми дивимося, що в нас є ось S T B. Тобто S T B знімає S K. Ось S K, ось S T B зняття. Також і тут. Після чого ми нічого не робимо, просто чекаємо, тому що є ймовірність, що у нас буде перезнімання нашого S T B, і це вже сформує наш спрінг. Так, друзі, і трапилось. Ціна прийшла донизу, зняла S T B, проторгувалася і, відповідно, полетіла до верхнього кордону нашого ренжа. Можливо, давайте подивимося, чи можна було тут заходити, наприклад, на спрінгу на меншому таймфреймі. Зараз я спущусь на чотири години. Ну ось, будь ласка, наприклад, після того, як ми зняли S T B, ми ще раз спробували щось зробити, але потім дуже сильним висхідним рухом вийшли вверх. І відповідно від оцієї неефективності, яка сформувалася, можна було умовно брати угоду, вірячи, що це справді спрінг, і ми будемо йти до верхнього ренжа. Ось така, наприклад, угода до верхнього ренжа. Це три і вісім. Якщо з запасом, щоб красиво було, то взагалі чотири R R. І ось буквально зараз скажу, два тижні і в нас Вайкоф відпрацьовує.
І ось два вайкофа на великому таймфреймі. Ось, будь ласка, один вайкоф, ось другий вайкоф. Виглядає, друзі, постфактум, ще раз кажу, дуже і дуже круто, але вам потрібно, ще раз хочу наголосити, вам потрібно звернути увагу на чотири фактора. Це range, S K і A R, і також має бути S T B і Spring. Звісно, всередині злом структури або якась неефективність для того, щоб вирости в лонг. Я своїм відео хотів би просто звернути, що є такий метод, є він на графіку, його можна торгувати, його можна бачити, і відповідно на цьому можна заробляти. І неважливо, друзі, ви торгуєте крипторинок, чи ви торгуєте форекс, чи ви торгуєте індекси, він, звісно ж, є на кожному із цих графіків. Але треба розуміти, що він не кожні п'ять хвилин формується. Тут, якщо так пройтися по біткоїну, то можна знайти багато ренжів, які схожі, наприклад, на Вайкофф. Ось, будь ласка, дивіться, наш рендж, да? Якщо прибрати, наприклад, ми цього всього не знали, то в нас є ось мінімум, який працював в цій ліквідності, і є ось цей максимум. І що виходить? В нас це взагалі схоже на дистрибуцію. Вайкофф, який вказує на те, що ціна має падати. Тобто має бути U T, U T A D, але дистрибуційний вайкофф я вже покажу в наступному відео, щоб не перегружати вас інформацією. До речі, в мене є скріншот, ось, наприклад, я публікував його в своєму телеграм-каналі про дистрибуційний вайкофф саме по британському фунту. Ось U T, U T A D, тест. Тест, наприклад, був від чотирьохгодинного, можна було заходити імбаланса в шорт. Також можна було заходити від додаткового захвата ліквідності всередині цього U T A D. Як ви бачите, U T A D не був знятий, тобто ми підійшли дуже близько і пішли все-таки знімати A R наш, тому що в дистрибуційному вайкофі A R знаходиться знизу. Ну, давайте це я вже все прибережу на наступне відео. Тому, друзі, дякую всім перегляд. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Так що ставте вподобайки, коментарі і до зустрічі. Всім пока!